У Чернігові в кафе у центрі міста знімальній групі телеканалу «Дитинець» розбили камеру під час зйомок. Як стверджує журналістка Наталія Мєдвєдєва, зробив це чернігівський бізнесмен і екс-кандидат у депутати міськради від партії «Слуга народу» Сергій Берестовий. За її слів, журналісти намагалися взяти коментар у депутата міської ради від «Слуги народу» Юрія Тарасовця щодо його відсутності на засіданні сесії.
Ми випадково дізналися, що Юрій Тарасовець замість того, щоб бути на сесії, знаходиться у цьому закладі. Ну, ми приїхали сюди запитати в нього, чому він не на сесії.
Разом з Тарасовцем у кафе був Сергій Берестовий.
Коли ми зайшли туди разом з камерою, то Юрій почав тікати від нас, а його компаньйон чи друг, я не знаю, який сидів з ним, почав бити нашу камеру і зламав її. Він дуже схожий на Берестового Сергія.
Я спрашиваю, что ты меня снимаешь? Здравствуйте. Хочешь, я сломаю сейчас твою камеру? Камеру выкиньте свою. Я физическое лицо. На каком основании вы меня снимаете?
Ми знімаємо, бо ми журналісти.
Вы меня на каком основании снимаете?
Ми зв'язалися із Сергієм Берестовим. Він відмовився коментувати ситуацію телефоном, запропонував зустрітися наступного дня.
Ну, я по телефону не бачу, хто ви така.
Ми можемо зустрітися для коментаря.
Да, давайте завтра, будь ласка.
Сьогодні ми можемо зустрітися?
Ні, сьогодні у мене немає часу на вас.
За цим фактом поліція відкрила провадження за частиною 1 статті 171 Кримінального кодексу України – це перешкоджання законній професійній діяльності журналістів. Її санкція передбачає штраф, арешт на строк до 6 місяців або обмеження волі на строк до 3 років.
Біля кафе, у якому розбили камеру знімальній групі «Дитинця», ми зустріли ще одного з депутатів міської ради від «Слуги народу» Максима Черненка.
Пане Максиме, можна з вами поговорити?
Юрій Тарасовець, який також був у цей час біля кафе, сів у своє авто та поїхав, не давши коментарів.